Набридли гори мокрих полотенець? Купіть собі сушку. В асортименті нашого магазину є багато видів сушок для рушників, як електричні, водяні для стаціонарного встановлення у ванній кімнаті, декоративні для того, щоб і прикрасити, і було функціонально, а також сушки для білизни, які можна встановити на ваших балконах чи біля батареї навіть вдома, щоб було де повісити вашу білизну, коли на вулиці дощ чи сніг. Електричні сушки бувають у нас у різних кольорах, у різних формах. Ви можете обрати під свій інтер'єр як хромовані, так і чорні, білі. Для їхнього встановлення не потрібно підключення до загального водопроводу. Ви просто встановлюєте їх на стіні і включаєте їх у розетку. Якщо до цього ви вже встановили собі водяну рушникосушку, але хочете в неопалювальний період, щоб вона у вас нагрівалась, поставте в неї спеціальний тен, який зробить з неї електричну сушку.